Пане Дмитре, дивіться, що думаєте про ситуацію з Міністерством оборони? Як то кажуть, розкрили схему від авторів «Яйця по сімнадцять» з цими продуктовими наборами і так далі. сімсот тридцять три мільйони гривень розкрадання вчергове. Як вважаєте, яка має бути міра покарання для таких людей? Так от, як у світі, давайте подивимося з ракурсу, як у світі такі корупційні історії розслідуються, тому що як у нас вони розслідуються не завжди вдало, ми знаємо, і ще багато чого не потрапляє в поле зору наших розслідувачів, поки це вже публічним не роблять журналісти. А як у світі з такими подібними історіями борються і які дії вживають?
Ну, ось я якраз часто наводив, знову ж таки, прецеденти ізраїльської історії. Ось нас колись напередодні, буквально за три тижні до президентських виборів, Бігус почав розкручувати цю історію з Гладковським, з тим, що там переплачували за критично необхідні для українського П П О клістрони, да, діставали їх там через треті руки і, ну, такими контрабандними схемами. Так от, в, насправді в Ізраїлі люди, які були дотичними до таких подібних операцій, а це операції, так, які мають кодову назву Хасіда, Вільвета, в мене навіть спеціальні програми були цьому присвячені, вони стали героями Ізраїлю, на їхнім, їхнім ім'ям названі центральні вулиці, ну, зокрема і колишній міністр закордонних справ навіть Чехії, який був посередником для постачання з заводів Мессершмітта, які були розташовані на теренах тоді ще Чехословаччини, пан Масарик. Так от, в кожному ізраїльському місті є одна з центральних вулиць, названа ім'ям Масарика, тому що він разом з ізраїльськими розвідниками якраз забезпечував ці контрабандні шляхи постачання критично необхідного військового обладнання, яке і врятувало Ізраїль під час війни за незалежність сорок восьмого — сорок дев'ятого років. І навіть я <clears throat> сам перекладав колись розповіді покійного Шимона Переса під час його там перемовин, зустрічей, коли він, <clears throat> навіть це в його книзі є, яку я теж представив колись на, на своєму проєкті «Саундчек», «Немає місця для маленьких мрій», де він розповідає, як його кабінет в Кірія, Кірія – це в центрі Тель-Авіва, такий район, де розташовані всі урядові установи, пов'язані з обороною і безпекою. Так от, його в сорок восьмому році його кабінет перетворився на місце зустрічі найвідоміших контрабандистів всього світу. Люди виходили з величезними валізами грошей. Один з них, між іншим, не хто-небудь, а майбутній медіамагнат Максвелл, тодішній офіцер, знову ж таки, британських спецслужб, який теж, теж був посередником для виконання цих, ну, в, смерт, в критично необхідних операцій для розвідки, для ізраїльської оборони. І, зрештою, ну, зароблені ним гроші потім дали йому можливість створити найпотужнішу в Британії імперію медіамагната Максвелла. Ну, справжнє його ім'я я зараз не згадаю, він чех єврейського походження, змінив своє ім'я, коли долучився до британських розвідувальних служб, але це, ну, зайвий раз не підказує, що люди, які проводили подібні операції, вони були шановними потім громадянами не тільки Ізраїлю, да, але й той самої Британії. Але в нас споплюжили через цю операцію Гладковських, споплюжили і реноме самого Петра Порошенка. Хоча насправді те, що Бігус розповів всі подробиці цієї операції, воно підірвало всю нашу мережу наших контрагентів в, в, на теренах Росії. Людей потім після цього заарештовували, оскільки саме по цих номерах, які потім там, знову ж таки, українська прокуратура повідомила, ну, вилучили ці клістрони, російські агенти дізналися їхні номери, і після цього ці агенти були в Росії заарештовані і отримали там величезні вироки за державну зраду, як, зрештою, той самий Масарик, якого я сказав, коли викрили, що його, його співпрацю з Ізраїлем і з Британією, то ен ка ве дисти в Празі викинули його з вікна. Ну, тобто це зайвий раз підказує, наскільки ці операції є складними, і як вони пов'язані з якими жертвами. І те, що там цей Бігус розкрутив подібну операцію, це, ну, величезна там пляма на його репутації як журналіста-розслідувача, оскільки ці дані насправді були відомі, ну, ще за два роки до виборів президента, але було принципово важливо викласти їх саме в такому варіанті, як він їх виклав, ну, знову ж таки, спотвореному, там, з до, до, доданими їх, його фантазіями там текстами, ви, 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 видано було саме за там два з половиною тижні до виборів, спеціально, щоб максимально це мало такий резонанс. Так от, так от тоді постачали критично необхідні для українського військового комплексу і для виконання інших там наших замовлень, нашого військового, військової промисловості деталі з Росії. Тут <laughs> в нас переплачують за яйця в десятки разів, да, яйця, які коштують півтори гривні, викупали, викуповували за сімнадцять гривень, нагадаю. Тобто тут ніякого ризику ні для кого не було, але ті люди, ті, тих людей покривали, і вони лишаються сьогодні, ну, багато з тих, хто були дотичними до тих ганебних фактів розкрадань, лишаються без будь-якого без покарання, без відповідальності. Ну і той, той факт, що створили, знову ж таки, якусь там в Польщі рога і копита, якусь контору, в якій було аж чотири співробітника, і через них пропустили спеціально, ну, щоб можна було потім відмити ці кошти для майбутніх там виборчих змагань цієї зеленої партії, про, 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 проплачували астрономічні суми в десятки мільярдів гривень компанії, яка не мала взагалі ніякого досвіду постачання і ніяких ризиків не було для цієї компанії щодо, ну, постачання необхідного обладнання для українських збройних сил. Ну, тобто тут на, на, на майбутнє достатньо буде кримінальних справ щодо участі українських посадовців в цих фактах розкрадання. Ми ж бачимо, як, ну, вся збагачується, якими темпами ця клоунократія зелена. Вони ж відверто кажуть, що тут стільки, що можна націрувати, що онукам вистачить. Не? Набарахлиться, так, так можна прибарахлитися, що внукам хватить.
Пане Дмитре,
Це ж вони відверто писали це в своїх там листуваннях, те, що бачили українські журналісти.
я просто прокоментую от ситуацію з цією схемою на сімсот тридцять три мільйони гривень. Як це відбувалося? Ми всі знаємо по-, про яйця по сімнадцять, саме ця схема, яку розкрили, яка раніше була, тобто вона не зараз, це теж важливо зазначити, так? Там в чому полягало, що закуповують для військового комплект харчовий, наприклад, Міноборони це там е, формує. Е, наглядач, який мав контролювати ці ціни, він просто на це е, закрив очі, мабуть, ця людина була в долі. І як це відбувається? От, наприклад, написано, що там має бути червона риба, манго, там, наприклад, ще щось, авокадо і так далі. І, наприклад, є сума сформована, яка має бути на цей набір. Наприклад, як вони працювали? Вони пишуть, що манго закуповують там за десять гривень кілограм, а картоплю за двісті гривень кілограм.
Ну, по занижених цінах закуповували ті товари, які постачалися в маленькій кількості, ну і такими махінаціями ось показували, що начебто сформована така бюджетна схема по закупівлі, яка дозволяла їм накручувати ціни і заробляти мільйони. Тобто ми ж знаємо, що ті люди, які не були дотичними до тих компаній, які постачали в перші два роки їжу на фронт, вони ж придбали собі цілу мережу готелів в, в Хорватії.
Пане Дмитре, хочу підняти з вами глибоку тему, але ми, в принципі, на стрімах підіймаємо глибокі теми. Мені цікаве питання українського менталітету. Чому у нас люди дориваються до корита і починають красти? Навіть ті, хто наче не планував красти, коли вони бачать, як крадуть інші, вони і теж собі хочуть уже нахапати, і вже їм одна машина не досить, три квартири не досить, треба п'ятдесят квартир, треба десять машин, треба, щоб там сорок квартир було по всьому світу, або така в Дубаї квартира, що як п'ятдесят квартир в Україні коштує. В чому менталітет оцей? Це відсутність покарання так працює? Чи як ви вважаєте з вашого життєвого досвіду, що спонукає українських можновладців так безсоромно красти?
Ну, насправді, я не даремно назвав це президентство Зеленського президентством катастрофи, і в першу чергу моральної катастрофи, да, тому що такої ступеню, такий ступень лицемірства з самого початку. Я пам'ятаю, як ну, мій знайомий, буквально там пройшло декілька тижнів після обрання Зеленського, і його зупиняють міліціянти там за порушення якихось правил дорожнього руху і починають вимагати вже відвертого хабар. Він каже, а що, як це так? Він каже, так начебто вже тепер можна. Тобто, ну, <laughs> вони ж знали, що головний спонсор цієї зеленої команди Коломойський, якого назвали оператором найбільшої в світі операції по відмиванню брудних грошей. Це Washington Post писали, що master of the um, biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей. Ця людина саме цими вкраденими грошима і привела до влади всіх своїх ляльок. Але зрештою виявилось так, що ці ляльки не такі вже й слухняні. Да? Я думаю, що Ігор Валерійович сьогодні там кусає лікті, згадуючи оці <laughs> місяці, коли в них йшли ці перемовини про приєднання Зеленського, тому що вони мене зваблювали цими мільйонами ще починаючи з п'ятого року до одинадцятого, да, називали мені там астрономічні суми за те, щоб я зіграв роль цього е, Буратіно в цьому проєкті, який був розписаний ще там в дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому роках був, була написана концепція. Так от, е, зрештою, сьогодні, між іншим, і Коломойському подовжили термін перебування, да, його під вартою по цих звинуваченнях, які свого часу хотіли прикрити навіть страшними цими наклепами на Порошенка. Навіщо розкручували цю тему, що Порошенко вбив свого брата? Щоб на цьому тлі не так вже страшно і виглядали ці звинувачення по замовним вбивствам Коломойського, по яких його сьогодні тримають під вартою в цьому слідчому ізоляторі ес бе у. І це ж, ну, як кажуть обізнані люди, було спеціально зроблено так, щоб не можна було, було його видавати Ф Б Р по економічним звинуваченням, щоб дивіться, ну як ми можемо видати по економічним, якщо в нас він перебуває під вартою по таким страшним звинуваченням за вбивство. Ну, тобто це ж, ну, класична схема, чому вони зараз розкручують цю флешку, начебто <laughs> цих грошей, які Порошенко здобував <laughs> від росіян, там тридцять шість мільйонів доларів треба було спеціально літаком, ну те, що зараз е, <laughs> розкручується чергову, тоді була, е, були плівки Деркача, за яких Деркач отримав сьогодні статус е, сенатора в, Сполуч... в Росії, а сьогодні розкручують цю флешку про те, що начебто там тридцять шість мільйонів доларів треба було обов'язково, ну, офіційно мільярдеру на той час Порошенку <laughs> отримати з Росії для того, щоб вирішити свої питання з виборами. Тобто це робиться для того, щоб, зрештою, коли стануть відомі реальні ці транзакції, суми, які перераховували, ну, крім того, що вже відомо, да, ми ж пам'ятаємо, що півтора місяці тому писали британська преса про ті агент, про тих агентів російського впливу, які були в штабі у Зеленського і через яких відбувалися ці перерахунки. Так от, для того, щоб певним чином знівелювати ці звинувачення, тепер там придумують оцю історію з цими еф ес бешними флешками. Да? Ну, як свого часу для того, щоб люди забули про злочин Медведчука, по якому він був засуджений, да, за злосне хуліганство, треба було, щоб обрали українці двічі несудимого професора, щоб на його тлі Медведчук, кум Путіна, виглядав <laughs> більш-менш пристойно. Ну, нагадаю, що там була і третя ще справа проти професора Януковича, по якій найбільш ганебні були звинувачення, і після яких, як мені казали самі представники, ну, так само <laughs> верхівки кримінального світу, що вони не мають права навіть після цих звинувачень в третій кримінальній справі Януковича навіть руку йому тиснути. <clears throat> Але ця людина, як відомо, <laughs> потім навіть після цього всього стала членом партії, буквально за, за три роки вже очолила автобазу <laughs> і, і навіть поїхала представляти Радянський Союз на перегони в Монако. Ну, тобто такі карколомні, да, перипетії його долі, <laughs> які, які, бачиш, відіграли таку вирішальну роль, що вирішили, що після того, як Україна проголосує за Януковича, то Медведчук, якого, ну, я нагадаю, засудили і за, відправили до в'язниці за те, що він побив на травневі свята студента Київського університету. Вони тоді, <clears throat> ну, під шумок такі дружинники кишені витрушували в напів там п'яних, яких вони затримували. Ну і <laughs> Медведчук на цьому погорів. Так от треба, щоб, щоб суспільство не так вже згадувало і ці події яскраві його такої кримінальної молодості. Треба було, щоб обрали двічі несудимого професора. Ну, так і, так і тепер. Чому вигадали цю, цю історію з Вальцманом, щоб <laughs> єврейське коріння не, не, не дратувало там українських націоналістів, тому що я тоді ще казав, <laughs> настільки притягнуто за вуха вся ця історія, ну наберіть просто це прізвище в рядочку пошуку в Гуглі, Вальцман. Ну немає в Україні жодної людини з цим ім'ям по будь-якому там, <laughs> в якому реєстрі, будь-якому, це абсолютно <laughs> притягнуто за, за вуха. Не було в Україні євреїв, які були вальцовщиками. Тому що, ну, як відомо, є такий жарт, що немає такого предмету, від якого нема, не можна було вигадати єврейське прізвище. Так от, як відомо, вальцовщики – це люди, які, ну, ковалі, які виконують дуже важкі роботи в термальних таких страшних умовах. І там це, ця професія ніколи не опановували і євреї. Тому настільки було це прикол, при, при, притягнуто за вуха якесь там вигадане прізвище Порошенка Вальцман. Але, ну, ось, бачите, так працює ця пропагандистська машина.
Пане Дмитре, мені пригадується фраза, що для віри не потрібні докази.
Чим, ну, це ж геббельсівська формула, да, чим, най, най, здається, най, най, Найвигаданішою іноді брехня, вона може бути максимально ефективною. Здавалося б людям, що так на такі святі речі не можна брехати, як то вбивство свого брата, але, бачите, воно ж так і спрацьовує. Тобто це якраз геббельсівський прийом, ну і недаремно переробили цю фразу Геббельса, що дайте мені засоби масової інформації, я будь-яке, будь-яку націю перетворю на стадо скотів. Да? Дайте мені дев'яносто п'ятий квартал, і я зроблю з української нації телевиборців. Ну, на жаль, я відчуваю певним чином свою провину, тому що саме Глеб Павловський свого часу, оцінивши роль гумору і сатири, яка була тоді, ну, в нашому проєкті «Веселі яйця операції «Професор», він там тоді назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції і спитав, чому, власне, проросійські партії, проросійські сили не використовують такі самі прийоми, не роблять сатиричний продукт для захисту російських інтересів. І тоді, як згадувала сама Оксана Марченко, Медведчук запросив до себе братів Шефірів, там і Зеленського в Пущу Озерну, і вони тоді створили, нагадую, цей проект «Серпом по яйцях» з такою промовистою назвою, яка, ну, цей сайт, який збирав цей контент вже для тоді нової партії, вже не партії регіонів, а тоді блок «Не так», який був створений напередодні виборчої кампанії дві тисячі п'ятого року, і вони якраз і фінансували перший сезон вечірнього кварталу, який знімався тут в Октябрському, в Жовтневому палаці, знову ж таки під егідою, під прапорами вже тоді не молодих регіонів, як це було в Зеленському дві тисячі четвертому, а під блоком «Не так», де, ну, практично вони висвітлювали всі самі головні тези тоді цього виборчого блоку, що НАТО гірше, ніж Гестапо, Україна потрібна Заходу тільки для, як звалище для ядерних відходів, що три сорти українців, на Майдані всі були виключно за гроші. Ну і, зрештою, Зеленський потім продовжував відпрацьовувати цю російську, російський порядок денний в своїх цих серіалах. Малоросійщини, та, бо він з, з певним чином спрацював. На жаль, ми ж бачили, що яка велика кількість була, на жаль, колаборантів в тих самих регіонах, де максимальна кількість була обрана від зеленої партії, де максимальна кількість була підтримки самого Зеленського на виборах. І його, члени його партії стали, десятки з них стали сьогодні колаборантами, обрані в районні ради, там обласні ради чи тих самих регіонів.
Це факт, це факт. Дмитрук той же самий, потім «Мама любить скорость», який любить СІЗО, потім Шевченко, цей, боже, кого тільки не було. Зараз чомусь...
Це, це, це ти згадуєш на рівні Верховної Ради, а я маю на увазі в районних і обласних радах, там вже десятки колишніх депутатів від «Слуги народу», які стали сьогодні гауляйтерами в цих містах, в тому самому Бердянську, сьогоднішній голова місцевої цієї російської колаборантської влади, це ж колишня депутатка від партії «Слуги народу». Ну і таких же десятки насправді.
Так само, як виявилося адепти партії Шарія навідниками.
Абсолютно, абсолютно так, так. Це і Шарій, коли я намагався максимально поширити цей контент, який тоді напередодні виборів <laughs> записали російські журналісти Жириновським, де він розписав буквально, ну, все по нотах, як буде відбуватися тут, що будемо заманювати цього Коломойського як моркву і обіцяти йому то сто мільйонів, то двісті, сто мільярдів, то двісті мільярдів, потім там відріжемо всю, всю лівобережну Україну, і так промовисто відрізає торт цей, який йому заносить на день народження. Я просив про це максимально поширити цю, цю інформацію, але, на жаль, ці ганебне інтерв'ю з Зеленським Гордона, воно мало в, в десятки, якщо не сотні разів більше переглядів, ніж те відео, яке я поширював на своїх там каналах у Фейсбуці, в Ютубі. І тоді Шарій назвав мене, назвав мене якимось там параноїком божевільним, знімав про мене спеціальні ролики, щось, <laughs> обіцяє тут якусь російську навалу, ой, Путін нападет. Ну, зрештою, так і сталося.
Але всі вже ж забули, розумієте, що казали ці люди, у них взагалі глядач, який не пам'ятає послідовність, а він пам'ятає тільки зміну курсу, яка відбувається прямо зараз. Мені здається, окрім окремого якогось місця в пеклі, має бути ще якась кримінальна відповідальність за таке прогнозування миру, який не настає. У Гордона мир ще весною, хто пропустив, весною двадцять четвертого мав настати, а потім літом двадцять четвертого.
Ні. Так, мене, да, він чотири рази за минулий рік, в двадцять четвертому році, предрікав вже, ну, дуже швидке закінчення війни. Перший раз це було там в, наприкінці квітня, казав, що до першого червня, потім в червні почав казати до першого серпня, тепер в серпні казав, почав казати, що це після, одразу ж після виборів, там восьмого листопада, як Трамп, Трамп обіцяв, і в останній раз двадцять восьмого грудня казав, ви не вірите, що це можна за два дні вирішити, а я вам точно кажу, до Нового року закінчиться війна. Ну, тобто людина, яка колись цими ганебними пірамідками обдурила сотні тисяч, я не забуду ніколи ці страшні сцени, які розігрувалися в консульстві в мене в Тель-Авіві, коли приходили матері, падали на коліна переді мною, просили врятувати їхніх там родичів, особливо це щемливо були, коли там маленькі діти, яких привозили до Ізраїлю, ну, в надії врятувати їх від страшних там хвороб, але коли вони зверталися до місцевих лікарень, кажуть, ну так а чому ви раніше не займалися лікуванням? Кажуть, так ми їздили по цих сеансах баби Стефанії, там, Чумака, чи цього Кашпіровського, чи цього контактера з космосом, вірили в ці золоті пірамідки, то скільки жертв на совісті цієї людини, а він лишається найпопулярнішим українським блогером. Тобто ми, коли створили, ну, в минулому році ще блогерський наш клуб, я нагадаю, що в мене є там посилання на сторінку, на іномовні сторінки нашого блогерського клубу, де ми поширюємо англійською, французькою, арабською мовою. Я записую ролики на актуальні сьогоднішні події нашого протистояння з найпідступнішим ворогом людства. І, ну, прошу максимально їх поширити для іномовної аудиторії. Так от ми для, саме для цього створили цей блогерський клуб і поставили своє завдання, щоб, ну, на першому місці були не такі, як Арестович з Гордоном. Ну і зрештою Арестович вже, слава Богу, скотився, да, сьогодні там абсолютно рекордсмен по рівню недовіри. Але Гордон, який розкручував, зокрема, і того самого <laughs> Арестовича, робив з ним там довжелезні багатогодинні інтерв'ю, він лишається в фаворі, да, на першій позиції в українському Ютубі. Ми якраз закликали тоді, що поширюйте матеріали тих, хто гідний бути на першому місці. Якраз поставили своє завдання довести, щоб на першому місці були такі оглядачі, як, ну, той самий наш товариш Віталій Портников, Тарас Березовець, і зрештою дійсно досягли на своєї мети. На їхніх каналах вже набагато більше, ніж там мільйони підписників, і вони стають сьогодні лідерами по охопленню аудиторії, по переглядам. Тому зайвий раз нагадую, що для нас важливо максимально поширювати правдивий контент, і, як сказано в Святому Письмі, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними. Тож працюємо на вільну <laughs> демократичну Україну, заради неї, ну, віддаємо все, всі, всі наші сили.
Я ж скажу, що сьогодні був з нами Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, публіцист, перекладач, що я вважаю найскладнішим з цього списку, особисто я. Вважаю, що не кожна людина здібна вивчити стільки мов, скількома володіє Дмитро Чекалкин, і скількома він нині старається донести правду про Україну. Пане Дмитре, я вам кажу до зустрічі.